Доброго дня, мої любі малята! Відгадайте загадку. У вересні й у жовтні у дворі завжди господар листя восени згрібає. Взимку сніг лопатою збере, дітям ковзанку залє. Працьовитий чоловік прибирає двір. Хто це, діти? Вірно, це двірник. Про двірника я вам розповім, малята. Є у нього друзі – метла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник до зорі прокидатися звик. Зустрічає він сонечко в місті, двір і вулиця, глянь, які чисті. Малята, скажіть, будь ласка, для чого прибирати на вулиці? Так, правильно, щоб було чисто. Малята, ми тепер знаємо, чим двірник підмітає вулицю. Мітлою. А чим він збирає листя опале? Правильно, граблями. А для чого двірнику тачка? Вірно, щоб перевозити сміття. А куди буде двірник візти сміття? Правильно, до смітника. Діти, а давайте подумаємо, що потрібно двірнику для роботи. Відро, тачка, лопата, граблі, метла. А зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Знайди пару». Ми допоможемо нашому двірнику знайти мітлу та відро однакового кольору. Починаємо. Молодці, малята, ви впоралися з завданням. У двірника нелегка робота. Стежити за чистотою скрізь майданчиків, парків та вулиць. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!